Ніч яка місячна, зоряна ясная.
З українською піснею, українським словом і гостинно, по-українськи зустрічав своїх гостей Центр української культури. В колі друзів. Сама назва зумовила дещо камерний тон проведення урочистого заходу. Правда, за два роки існування центр також гостинно зустрічав і політиків, і дипломатів, і вчених. В цих стінах відбулося майже тридцять різноманітних заходів.
Пишаємося, перш за все, не тим, що ми два роки працювали, ну, успішно працювали. Ми пишаємося тим, що ми розвивалися і розвивалися в позитивній динаміці. Тобто це не були якісь окремі заходи. Це була, була планова діяльність, і це була діяльність не тільки спрямована на, на проведення культурних заходів, це були заходи, які спрямовані на підтримання міжнародних зв'язків.
Ця діяльність спрямована на реалізацію на теренах регіону української ідеї, а саме ідеї збереження національної, культурної і духовної самобутності українців Придністров'я, а також налагодження її зв'язків зі співвітчизниками за кордоном.
Два роки тому центр задумувався як осередок, де була змога об'єднати науковий і методичний потенціал і широко відчинити двері як для студентів, так і для гостей. Тому і вирішили відкрити його на базі провідного Придністровського вузу. На кафедрі української філології, де за п'ятнадцять років підготували понад двісті українських філологів. Правда, вже з перших кроків стало зрозуміло, що без сприяння придністровського уряду і зацікавленості з боку України центру не бути.
Политика нашего государства складывается в том, что у нас нет различия тех культурных традициях, у нас нет предпочтений культур.
Програма і політика нашої держави полягає в тому, що у нас не існує розбіжностей між культурами, традиціями братніх народів. Нікому не віддається переваги. Люди будь-яких національностей повинні мати на нашій території підґрунтя для розвитку культури і мови.
Если у нас нет равенства, значит, народ, который должен развиваться.
Керівництво університету вже зараз проводить велику роботу з інтеграції в освітній простір України. Відбулися зустрічі з представниками Міністерства освіти України і профільних комітетів Української Верховної Ради. П Д У вже співпрацює з двадцятьма трьома українськими вузами, а у майбутньому тут мають намір створити повну систему освіти українською мовою.
Ничто настоящее не делается в одночасье.
Ніщо вагоме не робиться водночас. Я впевнений, що у майбутньому, через декілька років, буде досягнуто нової якості освіти, що на всіх факультетах з першого по п'ятий курс надаватиметься повна освіта українською мовою, і ми зможемо забезпечити школу вчителями-предметниками зі знанням української мови.
Сколько времени уже прошло ступень литературы Приднестровского государственного университета руководство потратило сил для того, чтобы создать среду для изучения украинского языка таким, каким он должен быть сегодня.
Вже сьогодні, завдяки вивіреній національній політиці, все частіше в Придністров'ї чутно Шевченкове слово. А якщо є і прагнення, і конкретні плани, то й справа розвитку українського напрямку в нашій республіці має майбутнє. Лариса Тарабіна, Дмитро Балта для програми «Промінь» на Першому республіканському.